Всім привіт! З вами Ілона. Сьогодні я хочу вам розповісти, як зробити розрахунок своєї щільності в'язання. По-перше, для чого це потрібно? Для того, щоб ви могли розрахувати проект по своїй щільності в'язання на будь-який виріб. Це дуже важливо, тому що якщо ви берете щільність майстра за майстер-класом, якого ви в'яжете, наприклад, тоді ви маєте потрапити в ту щільність в'язання, яка вказана. Але мені більше подобається індивідуальний підхід, коли ви кожна розраховуєте свою щільність в'язання і ні на кого не дивитесь. Так? Тому я вам швиденько розповім. Дивіться, я зв'язала свій зразок шириною 14 см, можна трошки більше, можна трошки менше. Головне, щоб 10 см було всередині і края, щоб ми не чіпали, тому що може бути похибка, коли ви рахуєте щільність в'язання. Отже, я ось так беру свою стрічку сантиметрову і від 0 до 10 рахую свої стовпчики, кожен. Я вже порахувала, в мене тут 38 стовпчиків з накиду за заднішню петлю, тому що це в мене буде купальник, і я хочу, щоб він був найбільш пружнім, тому я вибрала цей візерунок. Якщо ви в'яжете іншим візерунком, то і зразок ви в'яжете іншим візерунком. Тобто, дивіться, 38 стовпчиків з накидом в мене на 10 см. Тепер ділимо на 10, щоб дізнатися, скільки в одному сантиметрі. Це дуже легко. 38 на 10 – це 3,8 стовпчики з накидом на 1 см. Запам'ятовуємо цей параметр. І тепер вимірюємо щільність рядів. Робимо те ж саме, але вертикально. Бачите, в мене тут 13 см, можна було зв'язати то також трошки менше або трошки більше. Тепер беремо 0, так, щоб він співпадав з початком рядочку, і до 10 рахуємо. У мене тут 18 рядів, я вже порахувала. Тому також ділимо на 10 і виходить, що в нас в одному сантиметрі 3, 1 і 8 рядів. 1,8 рядів і 3,8 стовпчиків з накидом. Запам'ятовуємо цей параметр і вже робимо розрахунки саме на ці цифри. Ну все, я сподіваюся, що вам сподобалось, це було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, <laughs> ставте лайки і пишіть, які теми хочете, щоб я для вас розібрала. Бувайте!